Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетки України 50 копійок 1992 року. Іменуємо як чотирьохягодники, так як у третій гроні міститься по 4 ягоди. Монетки виготовлені з латуні, но мають цікавий брак на аверсі монети. Гурт у монет мілка насічка. Ну, якщо ми перевернемо наші монети, ми бачимо тут брак у формі такого крила, а тут брак ось така, друзі, крапка розпливчаста рівно. Доволі цікаві браки. Ціна на сьогоднішній день на них договірна, так як монетки нечасті, одиничні екземпляри. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. В кого є цікаві браки, пишіть, телефонуйте. До зустрічі в наступних відео.